Вода є складовою частиною людського організму та являється одним з найефективніших засобів для оздоровлення. Вона є найціннішим даром природи. Як тільки в кожного з нас з'являється можливість та час для відпочинку, ми намагаємось провести його біля води. Хтось відпочиває з вудкою, а хтось плещеться у воді. Поринаючи у світ спілкування з природою, слід не забувати про власну безпеку. Тому для інформування та нагадування правил безпечної поведінки біля водойм рятувальники ДСНС постійно проводять просвітницькі бесіди з відпочиваючими. Нещодавно рятувальники Кіровоградського гарнізону завітали до берега ріки Інгул в мікрорайоні Новомиколаївки обласного центру для того, щоб провести інформаційні бесіди з населенням про необхідність суворого дотримання правил поведінки біля води. Після того, як над Кіровоградщиною пройшла негода і температура повітря ще не повернулась у звичні для літа температурні показники, відпочиваючих на березі було досить мало. З тим, хто все-таки наважився прийти до річки, а це були переважно рибалки, фахівці рятувальної справи спілкувались на тему безпеки. Рибалкам була озвучена статистика травмування та загибелі на воді з початку року на водоймах Кіровоградщини та методах надання першої домедичної допомоги при сонячних ударах, травмуваннях кінцівок і у випадках утоплення. Співрозмовники дякували працівникам управління ДСНС у Кіровоградській області за корисну інформацію.